Марія Пригара, «Тарасове слово». Снились Тарасові в чорній неволі гори Дніпрові, високочолі, де сокорина пухом припала, віти на воду порозпускала. Снилась веселочка в тихі години, що позичає в плесі краплини. Снився щоночі сивий Славута, вся Україна горем закута, рідний народ його битий і гнаний. Як він устане, зірве кайдани і, розкувавши руки могучі, панство несите скине із кручі. Все, що наснилось, пісня сказала, пісня пророча правдою стала, цвітом повиті Тарасові гори, поле безмежне з вітром говорить, слово Тарасове струнами б'ється, ходить між люди, серця до серця, ходить між люди, злине світами. Так йому жити і жити віками, допоки, як море, в срібній обнові б'ються об берег хвилі Дніпрові.